Давай заспавнимо нашу Бугаті. Це, в принципі, найдорожча машина взагалі в ігрі. І я би, кстати, мені дуже цікаво, можливо, є ще дорожча тачка. Треба буде заїхати в автосалон і перевірити цей нюанс. Кібертрак 8 лямів. От, кстати, кібертрак штука прикольна. У мене його так ніколи і не було, я б його затестив якось. Дімон Васильович, він пише мені: Саня, пише, приїдь до ЗСУ, будь ласка, але розумієш, я такі речі творив раніше, що мені тепер до ЗСУ краще, ну, тупо не приїжджати. І ми скинемо йому 99 999 гривень. Чом би і ні? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб знову ж таки порадувати своїх підписників подаруночками. Прям конкретно солідними подарунками, тому що на балансі у мене є зараз 4 мільйона 700 тисяч гривень, і які ми будемо дуже жорстко пробувати роздарювати. В общем-то, з чого хочеться почати? По-перше, ми зараз в своїй квартирі в центрі Києва, і в цілому мені, якщо чесно, це дуже сильно подобається. Тільки чомусь на мапі мене показує не в центрі Києва, хоча живу я прямо біля мерії. Отут же ж десь мерія. Чи можливо просто мерія не тут, де сам знак? Ну, блін, чесно, не знаю я, але будемо, в общем, тестити. Так, тому, в принципі, що хочеться зробити? Першим ділом потрібно вийти з квартири і в цілому подивитися, що в мене там взагалі відбувається на вулиці, тому що в моєму під'їзді вже розкупили повністю всі квартири, та й на поверх вище також скупили всі квартири, та й взагалі тут є ліфт, і тут можна вибрати поверх, їх тут 5 поверхів, і на кожному поверсі, якщо я не помиляюся, всі квартири скуплені, і це прям дуже солідний, можна сказати, під'їзд у мене тепер. <laughs> Дуже, можна сказати, популярний під'їзд. От, тому давай заспавнимо нашу Бугаті. Це, в принципі, найдорожча машина взагалі в ігрі, і я би, кстати, мені дуже цікаво, можливо, є ще дорожча тачка. Треба буде заїхати в автосалон і перевірити цей нюанс. А поки що, в кого ще нема бабето і хто також хоче його отримати максимально солідним способом, все, що від вас потрібно, це як тільки ви скачаєте гру по посиланні в описі, а в описі завжди є посилання на Ukraine Mobile GTA, як тільки ви зайдете, зареєструєтесь, грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. В общем-то, ви зайдете і натиснете на ось таку менюшку. Тому що саме у цій вкладці є вкладка меню, яка в цілому нам і потрібна, тому що коли ми її відкриваємо, у нас відкривається меню персонажа. Ви можете подивитися статистику, команди, задати питання адміністрації, але це все нам не цікаво. Нам цікавий восьмий пункт, а саме використати промокод. Після того, як ви його жмакаєте, вам потрібно вибрати перший пункт ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Ось такий мій промокодик. Як тільки ви його пишете, у вас ще не приходять гроші прямо сразу, тому що потім у вас є третій пункт забрати бонус за промокод. Но перед цим бажано ось нажати другий пункт і перевірити, чи промокод у вас активний. А після того нажимаєте третій пункт, забрати бонус за промокод, і бабки вам приходять на баланс прямо в кишеню. Вроді як, прям в готівку, якщо я не помиляюсь, але я можу помилятися, і вони перейдуть на банківський рахунок. Максим сів мені, блін, в Бугаті, ти що? Максим, старина, здорова, як життя? Максим нормально себе почуває. Він воно вже до мене всівся.
<laughs> Максим, як життя? Чого не говориш нічого? В принципі, Максим десь пропав, але це нам особо сильно не важливо. Нам важливо зараз доїхати просто з горем пополам до автосалону преміум класу і подивитись взагалі, чи з'явилась якась бричечка, якась тачечка, яка все-таки є дорожча за цю Бугаті. Ну, хоча, в принципі, я... Ого. Я <laughs> не сильно впевнений в тому, що є машина все ж таки крутіша, ніж ця Бугаті, ну і дорожча. Але, ну, з ким чорт не шуткує, як той казав, да? І цілком ймовірно може бути таке, що є тачки і дорожчі. Ну, можливо, їх все-таки добавили, я ж не знаю. Давай дивитись. Бугаті Діво коштує 22 мільйона гривень. В принципі, ось така в мене вона є, тільки тепер можна ще й кольори вибирати, раніше нельзя було. От, ну, ти знаєш, тут можна вибрати тільки основний колір, а другорядний вибрати нельзя. У мене якраз вона й була біла ізначально. Потім Альфа Ромео Джулія 6 мільйонів гривень коштує. Потім BMW M8 8 мільйонів гривень. Mercedes EQS 580 7 мільйонів гривень. Audi R8 6 мільйонів гривень, Кібертрак 8 лямів. От, кстати, Кібертрак штука прикольна, в мене його так ніколи і не було, я б його затестив якось. Mercedes CLS 63, банан. Оце тема. А потім Rolls-Royce Cullinan, теж тема, штука класна, 11 мільйонів аж. S-клас Maybach 10 лямів. AMG G63 Гелік, просто супер потужний. І Ferrari La Ferrari, оце серйозна штука, але наскільки мені відомо, вона просто боком постійно їде, і нею дуже складно керувати, і, в принципі, в тому і є вся велика проблема. Mercedes AMG GT Coupe — це теж обалденніша тачка просто. X7 Беха, Mercedes Vision — це також машина, яку я би хотів затестити, але вона коштує аж цілих 18 мільйонів і, ну, трошки дороговато, як той казав. Tesla Model X, простенька машинка, BMW i8 електричка така солідна, Cadillac Escalade 4, BMW M8 Grand Coupe, велике купе чотирьохдверна, прикольна штука, але є машини трошки дорожчі, ніж Bugatti. Бо є Гелік 63, 6 на 6, просто 6 колес у нього. Це солідна бричка, але вона дуже повільна, але вона скрізь проїде. Мені подобалось нею кататись, от, але більше, в принципі, нічого нема. Porsche 911, Jaguar F-Type, Panamera Turbo S, штука теж класна, Bentley Continental Super Sport, Lamborghini Huracan, Bugatti Chiron. Така штука у мене теж вроді як була, а можливо і не було. Можливо, я сразу купив собі Divo. Я не пам'ятаю. Taycan Turbo S, GTR і Bugatti Divo знову ж таки, да. Все-таки нових машин ніяких нам не додавали. Ну, моя тачка десь пропала, і це є великою проблемою, бо тепер у мене нема автівки. Ти знаєш, машин продається дуже багато, але мені моя Bugatti нравиться максимально сильно. Безрамочні вікна просто, безрамочні двері, стопи просто максимально красиві задні фонарі, номера. Всі двоєчки теж не просто так вони вибивались, дуже складно вони вибивались. От і ще дуже цікава ситуація, мені би знайти тут щас якихось бомжичків, які дуже часто тусуються на моєму районі, і в принципі вони мене теж вже багато хто знають, і сразу, коли мене бачать, за мною теж їдуть. От один продає машину за 210 тисяч, я би теж свою, можливо, комусь би і продав на цих номерах, але ж нема сенсу. Нема сенсу її комусь продавати, чи шукати якогось покупця, якщо її можна просто продати, ну, просто в гос. І все. Є, коротше, чувачок, Дімон Васильович, він пише мені: "Саня, пише, приїдь до ЗСУ, будь ласка", але розумієш, ну, я такі речі творив просто конкретні раніше, що мені тепер до ЗСУ краще, ну, тупо не приїжджати. Тому, якщо Дімон десь там є, у нього ID номер 7, давай просто заїдемо до банку, от, і спробуємо йому насипати трошки бабла. Він мій підписник, пише, ну, чом би його не порадувати, так як він в ЗСУ знаходиться, він там, скоріш за все, щас на посту, на роботі, от, і що, в принципі, щас не мішати йому і не створювати ніяких проблем, то ми просто Дімону цьому Василічу і скинемо трошечки бабету. Чом би і ні, нам треба управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, мені треба безготівковий переказ, і ID у нього номер 7, і ми скинемо йому 99 тисяч 999 гривень. Чом би і ні? Опа, є момент. Все, ви переказали на рахунок Дімон Василіч 99 тисяч 999 гривень, залишок на рахунку у мене 1400. І я сподіваюся, що Дімон Васильович буде дуже-дуже вдячний за це. От, і все буде в цілому непогано. Ось і Дімон сразу відписав: "Дякую", каже. <laughs> Скоріш за все, він дуже довольний. От, і я сподіваюся, що ми йому підняли настрій, і це найголовніше. Тому що, ну, в принципі, зараз я плюс-мінус такими ділами займаюсь, тому що тільки такими я можу і займатись. От, друзі, тому якщо ви теж хочете отримувати бабки на халяву, то обов'язково першим ділом ви просто вводите мій промокод через менюшку, і якщо ви вже його використали і вам дали 200 тисяч, то все, що вам потрібно ще, і якщо ви хочете ще бабла, то ви можете їздити просто по моєму районі, шукати мене і казати: "Саня, я твій підписник". І я обов'язково вам накину трошечки грошеняток. Ну, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчіос і всім пока-пока.